Вітаю, друзі! Зеленський готовий віддати всю Україну заради утримання влади. Водночас американцям важко повірити, що він зможе гарантувати підготовку і виконання таких проєктів, як добування рідкоземельних металів. Бо за весь час президентства він не реалізував абсолютно жодного серйозного інвестиційного проєкту. Друзі, давайте дослідимо, як так сталося, що Дональд Трамп звернув увагу на українські рідкоземи. І зробимо ми це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання на нього, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати власне правду. Отже, Вашингтон більше не приховує своїх економічних інтересів в Україні. Прес-секретар Ради нацбезпеки США Брайан Х'юз заявив, що Штати хочуть компенсувати, вдумайтесь, компенсувати свої витрати на підтримку Києва за рахунок доступу до українських рідкісних металів, рідкоземельних металів. Увага! Компенсувати свої витрати. Не допомагати далі в обмін на метали, а компенсувати вже те, що допомогли. Отже, як заявив президент Трамп, Сполученим Штатам необхідно відшкодувати, знову-таки, необхідно відшкодувати будь-які гроші, які вони витрачають або витрачали на допомогу Україні. Обговорення у вихідні були зосереджені на тому, як найкраще забезпечити це погашення, тобто погашення того, що допомогли. І графіка ще не встановлена, сказав Х'юз. Рідкоземельні метали, такі як скандій, лантан, неодим та ітербій, це стратегічний ресурс, необхідний виробництва високотехнологічних пристроїв, озброєнь, акумуляторів тощо. США залежать від їхнього імпорту, і Україна, яка має значні запаси, стає ключовим елементом в цьому рівняння. При цьому в плані перемоги Зеленського доступ до рідкоземельних металів пропонувався США в обмін на збільшення військової допомоги або надання Україні військових гарантій. Білий дім має свій погляд на це питання. Йдеться виключно про погашення боргів Києву перед Вашингтоном. Фактично Україна ризикує стати джерелом сировини для відшкодування своїх же боргів перед Сполученими Штатами Америки, остаточно втративши контроль над власними природними ресурсами. Як же ж Трамп зацікавився українським рідкоземом? Оцінку мінеральних багатств України на запит The Washington Post влітку 2022 року провела канадська компанія SecDev, що спеціалізується на кібербезпеці та цифрових ризиках. Прикидки канадців показали, що оціночна вартість національних ресурсів України становить понад 26 трильйонів. З них понад 12 трильйонів було на територіях, контрольованих на той час Росією, включаючи Крим. Під контролем Києва залишалось сировинних ресурсів на 14 трильйонів. Оцінка була зроблена на пікових значеннях сировинних індексів, досягнутих якраз у 2022 році. З того часу ціни, наприклад, на літій, падали більше, ніж на 80%. За оцінками SecDev, у цій сумі 11,9 трильйонів припадає на запаси крем'яного вугілля, яке ні до критичних матеріалів, ні до рідкоземельних елементів не відноситься. То чому зацікавився Дональд Трамп? Та тому, що хоче хоч щось витягти з того, що роздав Байден. А де тут Україна? Нема України. І українського інтересу немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.